Реліквії називається шанована річ, яку свято зберігають, пов'язана з історичними або релігійними подіями минулого. Реліквії бувають історичними, релігійними, історичні реліквії свого роду документами, свідками минулих подій. Ось пропоную вам подивитися деякі речі, які зберігаються у мене. Назвати їх реліквіями занадто гучно. Скоріше, це уламочки від старих часів. Почнемо. Перше. Піонерський значок. Була така всесоюзна організація імені Леніна. Приймали в неї всіх дітей С Р С Р з дев'яти років. Носили галстуки, збирали металобрухт, співали пісні типу «Взвейтесь кострами синие ночи, ми піонери, дети робочих». Закінчився С Р С Р, щезли піонери. Друге. Значок учасника Революції гідності дві тисячі тринадцятий — дві тисячі чотирнадцятий роки. Отриманий мною особисто у Києві на Майдані у Києві. Третє. Моторола. Один із перших мобільників, які з'явилися у дев'яностих роках. Четверте. Сумочка для носіння перших ще маленьких мобільників типу Нокія або Сіменс на поясі. Таких зараз вже не виробляють. П'яте. Фотоспалах. Підключався до фотоапарата типу ФЕД або Зеніт у вісімдесятих роках. Шосте. Бінокуляр для стереослайдів. сімдесяті роки минулого століття. Сьоме. Фільмоскоп для слайдів сімдесяті роки. Восьме. Відеопроектор «Етюд» для показу тих же слайдів на екрані сімдесяті роки. Дев'яте. Значок отримання вищої освіти. Його я отримав по закінченні Київського державного університету імені Тараса Григоровича Шевченка в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Ніколи не носив, якось було соромно. Десяте. Скарбничка. Такі свині були дуже розповсюджені в радянський період та перші роки незалежності. Та й зараз ще є. Одинадцяте. Фотоплівка. До вісімдесятих років скористувалася, використовувалася майже у усіх любительських фотоапаратах, поки її не замінили цифрові фотокамери, так звані мельниці. Нерідко любителі власноруч проявляли фотоплівки, щоб знову таки у власних міні-лабораторіях з допомогою збільшувачів зробити чорно-білі або кольорові фотографії. Процес був дуже вельми цікавий.
Дванадцяте. Значок військового спеціаліста фахівця другого класу. Отримав його у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, коли був на строковій службі. Тринадцяте. Годинник наручний, наручний чоловічий, командирський називається. Годинник командирський. Можливо, вісімдесяті роки. Чотирнадцяте. Сувенірна пляшка з Криму. Ласточкине гніздо, дев'яності роки. П'ятнадцяте. Офіцерська лінійка для визначення відстані при стрільбі. Батькова, пам'ять про батька бабатька, сорокові роки минулого століття. Шістнадцята. Лупа складна кругла, вісімдесяті роки. Коштує чотири рублі. Каталог, довідник для домашньої бібліотеки, вісімдесяті роки. Вісімнадцяте. Компас геологічний, сімдесяті роки. Дев'ятнадцяте. Лінійка для креслення, сімдесяті роки. Ось такі у мене реліквії були.